Шановні колеги, ну, на жаль, нас сьогодні небагато в залі, але, можливо, більше почують про те, що мало б розглядатися сьогодні в стінах Верховної Ради. У нас багато законопроектів, які жодним чином не впливають на ту ситуацію, яка сьогодні складається в країні, те, що сьогодні бентежить і турбує людей. Сьогодні бізнес турбує те, що вони купують електроенергію по 22 гривні. Сьогодні бізнес турбує те, що паливо вже по 75 гривень і буде зростати, виходячи з тієї аналітики, яку сьогодні дають профільні асоціації, які займаються цим ринком. Бізнес сьогодні турбує те, що немає можливості працювати, тому що немає опалення, тому що не були захищені об'єкти критичної інфраструктури і сьогодні немає не лише світла, но і тепла на їх маленьких, середніх або великих підприємствах. Бізнес турбує те, що знову хочуть йому підняти податки. Ви рухаєтесь за принципом, щоб корова давала більше молока і менше їла, її треба менше годувати і більше доїти. Це варіант, але дуже короткостроковий, тому що ця корова скоро здохне. Здохне, як і в цілому економіка нашої з вами держави. І сьогодні в цій залі прикладається максимум зусиль для того, щоб цей час настав. Це називається «зробимо їх разом». Але коли ми це говорили в 19-му році, то ми не мали на увазі український бізнес, українську економіку, українських людей і українську державність. Тому сьогодні вже треба приймати рішення, які б дозволили хоч трошки допомогти бізнесу. Хоч трошки. Перш за все, я говорю про те, що в порядку денному має бути наш законопроект команди «Розумної політики» 15010, який дозволяє зменшити податкове навантаження в першу чергу на ФОПів для третьої групи на перші півроку з можливістю в перші 3 місяці 100% і ще 3 місяці, якщо ситуація не покращиться. Якщо покращиться, бізнес, як показує практика, сам приходить і говорить: ми можемо працювати, ми можемо допомагати державі, так як це відбувалося на початку повномасштабного вторгнення. Друге питання – це законопроект 15011. Це законопроект, який фактично дозволяє бізнесу, особливо середньому і великому, які створюють велику кількість робочих місць, які сплачують великий об'єм податків до державного бюджету. Я хотів би нагадати, що саме за рахунок цих податків сьогодні і ми з вами працюємо в цій залі. І сьогодні завдяки цим податкам українська армія може тримати фронт, українські лікарі можуть лікувати українців і військових, і цивільних, і наше з вами майбутнє, наших з вами дітей. Наші вчителі можуть навчати наше майбутнє в школах, інститутах, університетах, технікумах, коледжах.
Саме завдяки цьому податку, цим податкам і цим підприємствам. Але якщо ми хочемо, щоб ці підприємства продовжували працювати і існували, то після того, як по ним прилітають рашистські дрони і ракети, держава має їм допомагати. Причому бізнес у нас адекватний, на відміну від системи вертикалі влади, яка існує сьогодні. Він не просить: "Дайте мені грошей з бюджету". Він розуміє, цих грошей сьогодні немає і завтра вони також не з'являться. Вони говорять: "Дайте можливість нам пільг 50% від того податку, який ми будемо сплачувати до бюджету". Перше – це можливість швидшого відновлення підприємств. Друге – це можливість і неможливість, це реальний варіант, який буде стимулювати бізнес платити більше податків, показувати більше податків, тому що більший об'єм вони зможуть залишити собі для відновлення того, що постраждало під час рашистських обстрілів. Якщо цього не відбудеться, бізнес буде закриватись, бізнес буде звільняти людей, ми будемо мати додаткове безробіття, ми не будемо мати податки до державного бюджету, і це все буде впливати на нашу обороноздатність і на можливість існувати нашої держави. Наступне питання. Я думаю, всі пам'ятають заяву Зеленського на початку повномасштабного вторгнення, що податки знижуються в два рази до кінця війни і щонайменше рік після перемоги. Ви вже тричі їх піднімали знову. І зараз знову намагаєтесь це зробити в цій залі. Сьогодні так само будуть розглядатися підняття податків і введення нових податків. Тобто це держава податку, держава податкового тиску і держава стратегії знищення через податки українського бізнесу. Показала конкретна практика, коли в 24-му році ви проголосували за підняття податків, президент це підписав. І це не дало жодного позитивного результату, а лише від'ємний результат для української економіки, для українського бюджету і для нашої з вами держави. Сьогодні ви продовжуєте наступати на ті ж самі граблі. Можливо, досить бігати по полю з граблями і почати підходити стратегічно до цих процесів. Як показала практика на початку війни, зменшення податків, зменшення податкового тиску стимулювало тоді бізнес сплачувати більше, сплачувати більше до державного бюджету, тому що це тоді партнерські відносини влади, бізнесу і людей. А сьогодні в нас пройшло перерозподіл, новий водорозділ між українським народом, який є і в Збройних Силах України, і в бізнесі, і у всіх інших галузях, і українською владою, яка сьогодні намагається витиснути і вичавити все з тих людей, які сьогодні працюють на наше майбутнє і нашу незалежність.